Вітаю вас, шановні. Подивіться, яку красотінь дала одна знайома жіночка, яка канадка місцева. Бачите, не тільки ми славимося своїми досягненнями, а є і в Канаді такі люди. Ну і, звичайно, куди ж я взяла? І зараз, перш ніж робити салат з нього, треба зняти насіннячко, подивитися, як він себе буде вести у мене, у моїх руках, і зважити. Ось. Оце, бачите, такий рекордсмен. Ось він. п'ятсот шістдесят грам. Зрілий гарний томат. І будемо пробувати, який смак. Але зараз ще хочу розрізати і покажу, який він всередині. Оце, шановні, подивіться. Суцільне, як кажуть, м'ясо. Оце така краса.